Усім доброго дня! Під час воєнного стану в Україні дуже багато людей в країні бувають під станом постійної психологічної напруги. Тому це впливає негативно на якість нашого життя. Дуже важливо в такі дні, в такий час займатися фізичними навантаженнями. Чому це важливо? Тому що потрібно підтримувати наш організм, в якому саме стані має підтримуватися. До фізичних навантажень може відноситися ходьба, біг, їзда на велосипеді, плавання, прогулянки часті. Тобто все це сприятиме нашому покращенню нашого здоров'я. Відомо, що фізична активність вона добре впливає на всі системи. Так, за допомогою фізичних навантажень у нас значно покращується механізм, який запускає всі системи у нашому організмі. Це і нервова система, м'язова система, серцево-судинна, травна та дихальна. Дуже важливим ще є те, що під час фізичних навантажень у нас іде поглиблене дихання, що значно насичує нашу кров, яка в свою чергу вже розносить всі побільше цього кисню, відносить це все повністю по нашому організму, до всіх систем, до органів. Тобто вони більш насичені киснем і в нас немає кисневого голодування. Слід також мати на увазі, що потрібно займатися фізичними навантаженнями, прогулянками, їздою на велосипеді тільки лише в тих місцях, які є дозволені. Тому що сьогодні, на сьогоднішній день, всім відомо, що дуже багато у нас місць, які вже зараз знаходяться під забороненням прогулянок або ходіння. Також дуже позитивним є те, що ми знаємо, що фізичне навантаження, фізична активність, вона дуже хорошо сприяє нашій фізичній витривалості. У такий важкий час дуже потрібно бути зібраними, бути стійкими, так? Тому що фізична активність, вона нам більш дає змогу краще тримати свій організм саме в такому в цілому стані. Що в нас покращується те, що у нас є витривалість, зменшується психологічне навантаження, ми краще пристосовуємося до змін температур, до радіації, до мікроорганізмів. Тобто потрібно постійно зараз себе тримати у фізичній активності.